Стосунки – одна з найчастіших запитів на консультування. І сьогодні хочу проговорити одну ідею вслух. Запам'ятайте, в будь-які стосунки ви несете себе. Тож, навіть якщо ви хочете знайти нового або поліпшити стосунки з вашим теперішнім чоловіком, пам'ятайте, що все йде від вас. Тож, якщо в матриці долі, наприклад, є точка, аркан, який відповідає саме за стосунки, що блокує гармонійні стосунки. А так само є енергія, яка показує, як гармонізувати стосунки і роботу, тобто точка, яка відповідає за ось цей баланс. І іноді навіть досвідчені нумерологи можуть забутися про свої нотатки, і консультація може змінити ці підсвідомість. Всі ми люди, навіть якщо ми професіонали різних сфер, від психології до астрології, всім потрібні люди. І виходить, що у нас є точка, яка блокує наші фінансові або стосунки. І ось, до прикладу, людина, коли починає будувати нові стосунки, повинна чіточки зрозуміти, а що в неї зі стосунками на зараз. До мене прийшла на консультацію дівчинка, яка хотіла знайти нові стосунки. І саме на консультації ми виявили про її просто нереальне досягнення. Яка вона сильна, яка вона тендітна, яка вона неймовірна матуся трьох дітей, бізнес-вумен, да? Тобто в неї дуже багатий потенціал, але вона відчувала себе, наче їй потрібен захист, наче їй потрібна людина, яка буде все це там тягнути або ще щось. І на консультації ми глибше пірнули в якісь речі і підтягнули ту історію, наскільки вона крута. І що їй чоловік не потрібен, щоб закривати її власну цінність. Треба спочатку зцілити свою цінність. І коли ми підняли, наскільки вона всього досягла, наскільки вона сильна, наскільки вона неймовірна, знайти людину, зацікавлену саме її силою, її потенціалом, було дуже неважко. Окрім того, на консультації ми подивились періоди з точки зору астрології. В астрології є сфери, як 12 квартир нашого життя, і кожна сфера відповідає за свою історію. Ось сфера стосунків була відчинена. Саме в цей період в неї є багато можливостей. Далі я дуже часто задаю питання на консультаціях, чи знаєте людину, яку ви хочете зустріти?
Чи знаєте якості, які вас цікавлять, які для вас важливі? Які ось ці стосунки, які ви шукаєте? І моєму здивуванням було це те, що не всі знають, що вони хочуть. Але, маючи вже багатий досвід саме консультації зі стосунків, далі в мене до вас питання, ви до себе. Да, якщо я хочу людину, яка займається спортом, де я можу познайомитися з людиною, яка так само любить спорт? Правильно? В спортзалі, фітнес, змагання. Тобто людина за цим захопленням знаходиться там. Якщо ви любите, я не знаю, п'ятнічний паб, крильця, нагідси і сушену рибку, то, звісно, це зовсім інший напрямок. Якщо ви людина, яка любить медитації, йогу, то вам, звісно, в якісь ретрити, вам, звісно, на якісь такі заходи, де є такі люди, які так само шукають. Далі додаю до наших консультацій ще знання з кармічного менеджменту, в якому дуже доцільно сказано: дай спочатку те, що ти хочеш знайти. Тобто допоможи подружці, наприклад, знайти партнера. Яким чином? Якщо ви зацікавлені познайомити подружку з гарним чоловіком, то ви будуєте для себе гарні насіння нових стосунків. До прикладу, додаємо. В мене, наприклад, є подружка, яка любить танці, яка любить спорт, яка любить, я не знаю, дискотеку, екшен і все таке інше. Я не з тих, тож, щоб шукати мені, треба йти в інший захід, щоб шукати їй в другий. Тож, я готова вкласти в неї свою годину часу на тиждень і сходити з нею в якийсь паб, дати їй можливість познайомитись з кимось, тобто, щоб не вона сама сиділа собі, да? А приділити їй увагу, час і зробити це з наміром їй допомогти і так само знайти, наприклад, партнера для себе. Якщо ми говоримо про кармічний менеджмент, да, то ця історія повинна бути як дисципліна, бо, наприклад, Сатурн любить дисципліну. Тож ми тут поєднуємо. Да? Якщо ви протягом якогось періоду часу виконуєте свою обіцянку, йдете до мети, робите це дисципліновано, то коли наступає період, як то кажуть, на горіхи або кармічний, або ще щось, то вам не можуть прийти погані горіхи, якщо ви заклали гарні насіння. Тож, до чого я це все? Моя консультація під Розглядає всі напрямки: відкрите, закрите, астрологія, нумерологія. Якщо у вас є якийсь конкретний запит і ви готові щось змінювати, вам варто почати думати в цьому напрямку. Кожний день у нас є вибір. Після кожної жахливої ночі є ранок. І у нас завжди є вибір, як ми його проживемо, що я хочу змінити, що я хочу діяти. Скажемо чесно, не всім хочеться вставати о 5 ранку і робити зарядку. От чесно, але я встаю, я роблю і навіть через лінь, бо це дисципліна. Якщо я маю дисципліну в спорті, я маю дисципліну в інших своїх напрямках, звісно, я буду і мати результат в якості свого тіла. Але це дисципліна, яку ми дуже часто нарушаємо. А Сатурн нас якраз на це і перевіряє, наскільки ми дисциплінована людина. Тож чекаю на ваші питання і з радістю буду відповідати. Всім гарного дня!